Ще молимось за збереження міста цього і всякого міста і краю від голоду, мору, землетрусу, повені вогню, меча, нападу чужинців та міжусобиці, щоб благий і чоловіколюбний Бог наш був милостивий та милосердний до нас, щоб одвернув він усяку кару, що йде на нас, і визволив нас від
Владико, многомилостивий Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистої Владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії, силою чесного і животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка Предтечі і Хрестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших і вселенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова.
І преобразився ти, Ісусе, і хмара світла поширилася, який, покривши апостолів славою, тому й на землю твої хвали не змозі бачити.
Світлі слави лиця Твого.